Враховуючи те, що е, патрульна поліція м, далеко не завжди мо- зможе, може е, вірно е, зрозуміти механізм Д Т П та скласти схему, е, дуже корисними виявляються, як і завжди, е, відеореєстратори, які встановлені на автомобілях. Е, В нас є така думка в країні про те, що вони заборонені. Це не так. Е, Справа в тому, що е, заборонено розповсюджувати інформацію, в тому числі відео, е, фотоінформацію щодо, там, наприклад, розташування військових об'єктів, е, розташування е, блокпостів, розташування критичної інфраструктури і так далі. Тобто розповсюдження. У нас е, немає заборони на е, роботу відеореєстратора. А якби е, така заборона і була, то е, мала б е, місцева е, військова адміністрація виносити окреме розпорядження. Зараз такого нормативно-правового акту не існує в Одеській області, на- принаймні. Тому е, можливе використання. Разом з тим, ну, моя порада е, при е, е, русі біля військових частин чи якихось інфраструктурних е, об'єктів критичної саме інфраструктури краще знімати, щоб е, було менше проблем. Знімати відеореєстратор та не фіксувати.